Добрий ранок, шановні телеглядачі. Ми вітаємо вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми подивимося сьогодні знову Слово Боже, думки від Бога, щоб підгодувати свою віру, знову отримати від Бога натхнення, молитися і отримати відповіді. Ми вчимося зараз молитися. Крок за кроком, досліджуючи вчення Ісуса Христа, беремо різні приклади, щоб ми утвердилися в правильних речах, як молитися так, щоб небеса рухалися, і ми отримали відповіді. Хвала Христу! Ми зараз досліджуємо, що Христос вчив про молитву, що Він особисто передав нам, щоб ми взяли як науку, як молитися правильно. Матвія 18 розділ, давайте прочитаємо 19-20 вірш. Біблія каже так. «По правді кажу вам, що коли двоє з вас на землі погодяться просити про всяку річ, і коли вони будуть просити, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Христос, навчаючи нас про молитву, дав нам такий спосіб молитви, коли ми з'єднуємо свою віру іще з кимось. Ми називаємо це молитва згоди, коли двоє погодяться. Як ми раніше говорили, ми не шукаємо когось для цифри, ми шукаємо когось для віри, щоб хтось приєднав свою віру, приєднав те, в що він вірить. І я вам скажу, коли ми практикуємо молитву згоди, ми побачимо серйозні, серйозні, серйозні чудеса. І хочу сьогодні вам показати ще з одного боку це. Може, десь це було десь, може 5 років тому. Я проводив богослужіння в Майамі, Сполучених Штатах. І в мене були зібрання в американській церкві, були зібрання, також американська церква, але там люди, які приїхали з Гаїті. І мені треба було там провести деякі семінари. Коли я зустрівся з лідером тої церкви, у нас сталася така розмова цікава. Я хочу, щоб ви її послухали уважно, зрозумієте, про що я кажу. Пастор, який займався в тій церкві, з людьми з Гаїті, він сам не чорношкірий, він білий, і він допомагав їм і з переїздом, і сформувати церкву, і все таке. І він каже, у нас були деякі складнощі, каже, ми старалися зробити саме краще, але було важко. Він каже, потім один чоловік, який був теж з нами, його звуть Деніс, він каже, потім Деніс прийшов до нас, і він добавив нам сили згоди. Знаєте, я ніколи не чув, що хтось висловлювався. Він сказав, він добавив нам сили через те, що він погодився з нами. І, знаєте, я роздумував про це. Фактично те, що він сказав, що ми працювали, вживали свою віру, щоб досягнути успіху, щоб служити людям, покривати їхні нужди. Він каже, ми робили саме краще. Але коли прийшов Деніс, він добавив нам сили. Його віра приєдналася до нашої, його віра злилася з нашою, і тоді все стало набагато кращим і набагато легшим.
І фактично це і вчить нас Ісус Христос. Він каже, коли вас двоє погоджуються про всяку справу, то Отець вам дасть. Алілуя. Хочу, щоб ми трошки глибше пішли в суть того, що вчить Ісус Христос. Ми знаємо, що у Бога не треба випрошувати. Бог хоче дати. Нам не треба просто сила, щоб ми витрясли у Бога щось. Ми знаємо, що є супротивник, диявол, який бажає, щоб ми не мали відповіді, щоб ми не отримали від Бога. І коли ми приходимо до Бога, починаємо в щось вірити, диявол прийде, щоб зупинити вас. Диявол прийде, щоб зупинилася ваша молитва. І мова не йде просто про те, щоб зупинити звук, а зупинити в ваших думках, вашу віру, щоб ви ослабли в вірі. І ось що, я говорю, що практично відбувається. В нашому серці з'являється маса думок. Просто наша голова наповнюється думками. Хоче Бог, не хоче, поможе, не поможе, зможу, я не зможу. І я їм скажу, так важливо, коли є хтось поряд з вами, хтось може поряд з вами стати і підбадьорити вас. Все буде добре, ми справимося. Я не знаю, чи ви коли-небудь переживали, я це переживав не одного разу. Особливо, знаєте, коли проходиш важкі дні, коли диявол атакує твоє життя, твоє серце, знаєте, підкрадається відчай, страх, і я ніколи не зможу, у мене не вийде, не получиться, я не пройду, тут я і загину. І, знаєте, коли є товариш поряд, який вірить так само, як ти, і може просто підбадьорити тебе, допомогти тобі, сказати якісь слова, які тебе піднімуть. Христос саме про це і говорить. Він каже, якщо двоє погодяться про всяку річ, Отець дасть їм. Хвала Богові. І тому хочу показати вам дві сторони цього. Приєднуйтеся до чиєїсь віри. Коли ви бачите, що десь є нужда, пропонуйте свої послуги, молитви. Скажіть, я можу вірити з тобою. Я хочу приєднатися до твоєї віри. Я хочу приєднатися до тої битви, в якій ти маєш, яку ти маєш. І я буду на твоєму боці змагатися проти диявола. Я буду підбадьорити твою віру. Я буду говорити слова проти страху і проти диявола. Амінь. Я вам скажу, особливо люди, які мають якісь смертельні захворювання, станьте поряд з ними. Знаєте, особливо, знаєте, коли болить, коли важко, це саме стосується фінансів. Я вам скажу, що борги, наприклад, чи фінансовий якийсь тягар, це серйозний прес. Ми переживаємо часом стрес від того, що щось іде не так, як ми хотіли би. І коли є хтось поряд з вами і каже, я вірю з тобою, ти зможеш, ти виберешся, зцілення гряде, це на роботі буде краще. Я вам скажу, тоді його віра приєднується до нас, і фактично сила згоди. Вони додають нам силу і до того, в що ми віримо. Хвала Христу. Хочу вам показати один біблійний приклад. Подивіться, коли Ісус Христос був на землі, Ми ні разу не бачимо, щоб він під час служіння просив допомоги. Навіть коли він був випробований від сатани. Но коли була така велика опозиція, люди там, фарисеї, садукеї проти нього, політична влада проти нього, і багато людей, вони не приймали його служіння, і погано говорили про нього, декілька разів хотіли його вбити. І виглядає так, як непросто все. Непросто. Можна образитися, можна зупинитися і кинути все. Христос проходить ці всі труднощі, Він перемагає в цьому всьому. Він не зупиняється, не зупиняє служіння, Він рухається далі, в силі. Але, знаєте, є один момент в його житті, дуже цікаво це. Коли він перед тим, тої ночі, як його мають заарештувати, він з учнями приходить в Гефсиманію. Давайте я вам прочитаю пару віршів. Ми в 26 розділі Євангелія від Матвія. 36 вірш каже так. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів своїх: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся там». І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте», або другий переклад каже, помоліться зі мною. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць і молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша. Та проте не як я хочу, а як ти». Подивіться, Христос на протязі всього свого життя ні разу не шукає від когось допомоги. Немає жодного разу. Він робить служіння, проходить труднощі. Але в Гефсиманії він вперше і єдиний раз, коли ми бачимо, що він звертається до учнів, це просто перед тим, як його мають заарештувати. Я вам скажу те, що я вірю, в своєму серці. Одне діло було, коли він зцілював хворих. Одне діло було навіть, коли воскресав мертвих. Тепер уже мова йшла про викуплення людства. Ісус Христос наступного дня буде засуджений і буде розіп'ятий, і буде вбитий за нас. І диявол бачив, що Ісус Христос прийшов для викуплення людства. І він прикладає всіх зусиль, щоб зупинити Ісуса Христа. Я вірю, що демони з усього світу зібралися, щоб утримати Ісуса. І тоді Ісус каже своїм учням: «Моя душа смуток має смертельний. Помоліться разом зі мною». І вони добавили віри до того, в що він вірив. Добавили сили, і Христос зміг сказати в тій молитві: «Отче, якщо можливо, нехай ця чаша промине, але якщо не так, то не як я хочу, а як ти». І він переборов, переміг весь супротив диявола і був переможцем в тому. Я вам скажу, коли у вас є нужда, коли у вас біда якась, важко, підійдіть до свого пастора, до когось з лідерів, до когось з друзів, скажіть йому: моліться разом зі мною, допоможи мені, молися за мене, і ви переживете силу молитви згоди. Ми хочемо благословити цей тиждень і молитися з вами разом. Можливо, де у когось із вас серйозні труднощі, ми прикладемо свою віру до вас. І ми будемо вірити, що Бог допоможе вам. Батько, ми молимося про наших телеглядачів. Я особливо прошу про тих, хто переживає справжні труднощі.
Просто зараз, як Христос просив своїх учнів, помоліться разом зі мною. Ми свою молитву докладаємо до їхніх молитов. І ми просимо Тебе, підтримай тих, хто готовий упасти. Підтримай тих і допоможи тим, на кого диявол просто зібрав цілі полки демонів. І ми дякуємо Тобі, що сила згоди зараз у нашій молитві дає їм перемогу. А Тобі вічну славу. Амінь. Ми благословляємо вас, молимося про вас. До побачення, до наступних зустрічей.